Привіт, друзі! Мене звати Вадим, і я вже багато років живу і працюю в Італії. На цьому каналі я ділюся усім своїм досвідом власним життя в цій країні. Розповідаю про її плюси і мінуси, показую власні які подорожі, а також ділюся кадрами з роботи на кухні в італійському ресторані. І тому, якщо тобі цікава Італія або ти розглядаєш її як варіант для еміграції, наприклад, то обов'язково підпишися на цей канал, а також постав лайк і, і напиши коментар. Ну а у цьому відео я перегляну оголошення про продаж нерухомості на популярних італійських сайтах типу immobiliare крапка it. І подивимося разом, які квартири, на мою власну думку, реально було б купити за адекватні гроші в Італії. Отож, розпочну я перегляд цих самих оголошеннях, і картиночка на ці оголошення появиться десь ось тут. І так, розпочнемо із фільтра, так скажемо. Я вже тут трішечки подивився різні регіончики. Давайте я от зупинився на одному регіоні і в місті Дженова. І переглянемо ось тут кілька непоганих е, квартир, так скажемо. Е, одразу ж скажу, що ось м, мінуси ось цих квартир, які знаходяться от по всій цій на пляжній лінії, вони, в них проблематика така, що е, дуже висока вологість і ремонт потрібно робити, ну, як мінімум, один раз в п'ять років. Тому, якщо ви готові витрачати м, стільки багато коштів на е, той самий ремонт і реконструкцію, і щоб забрати цю вологість, щоб не було ніяких пліснявів, от розглядайте ось такі варіанти. Якщо ви хочете, наприклад, трішки далі, то розглядайте десь приблизно ось на отакому, е, ось, ось такій відстані, наприклад, е, квартири. Ну, переглянемо спочатку ось тут. Так, подивимося, е, до речі, які тут результати нам показують. І одразу ж нам показують апартаменто в Дженові шістсот двадцять тисяч євро. Як на мене, це не... Ну, звісно, є такі квартири, вони, звісно, там шик, luxury і так далі. Ну, ось наступна в нас квартирка за сто сорок п'ять тисяч євро. І приблизна середня ціна, щоб нормальна квартира була там, е, наприклад, ця п'ятдесят вісім квадратних метрів, е, дві спальні, сходи, одна ванна, е, без ліфта і вроді є гараж. Не знаєте як. Зараз ми переглянемо ось цю квартирку за сто сорок п'ять тисяч. Тут у нас є вітальня, прихожа, так скажемо. Це в нас що? Умивальня. Ванна кімната, як на мене, не дуже зручна, її майже немає. Якась прохожа, напевно, ну, там вигляд, вигляд на кухню є.
Дуже багато коробок. Це вітальня, мабуть, чи спальня, щось незрозуміло. Якась сполучена вітальня і кухня. Два в одному, там ми можемо спостерігати трішки зліва ось цю саме кухню. Як на мене, непогано, звісно, квартирка, але для однієї людини. Якщо вас цікавить такий варіант, то можете дивитися. Ну, я би б собі цю квартиру як розгля... розглядав би на придбання на довгий срок, там, наприклад, на п'ятдесят років, я би б не, не обирав. Для мене вона дуже маленька і незручна, і кухня сполучена з прихожою чи з вітальнею, не знаю. Як на мене, вона не підходить. Тут зразу дивимося квартирку за чотириста дев'яносто вісім, відпадає, триста тисяч відпадає. Будемо в районі сто, сто п'ятдесят, ну двісті тисяч євро розглядати. І, о, тут непогано, за чотириста сімдесят. З видом на море сто шістдесят чотири. Ну, за чотириста тисяч можна вже якусь віллу купити, один будинок в якомусь непоганому регіоні. За триста тисяч, о, доволі, доволі непогано. Мені вже подобається такий інтер'єр. шістдесят три квадратних метри за триста тисяч триста двадцять п'ять. Ну, звісно ж, можна поторгуватися, якщо не через агенцію з власниками. Ну, мені вже ось ця квартира подобається, реально подобається. Вона знаходиться, як бачимо, недалеко вже від моря, великі стелі, в місті знаходиться. Непогано. Мені ось ця от не подобається квартирка, але вона дуже дороговато, як на мене. Ну, в кого є якісь е, такі кошти, можете розглянути ось такий варіант. Ну, для мене особисто це дуже дорого. п'ятсот, чотириста двадцять, чотириста, двісті сімдесят. Вже можна щось подивитися, сто шістнадцять метрів. Ну, це завжди доволі щось, ну, за високі ціни. За сто п'ятдесят ось якась є квартирка. Давайте подивимося її. За сто п'ятдесят. Е, що тут? Вітальня, дуже багато фотографій одні й тих самих. Дубліковані фотографії, п'ятдесят дублікованих фотографій, чи що. Незрозуміло, мені вже вона не подобається, не знаю. Інтер'єр, і вона ніби, як ми переглядали на інших, е, іншим разом, як ми дивилися інші оголошення, е, де ми там дивилися на півдні Італії, щось дуже схоже, і така би квартирка би коштувала приблизно двадцять-тридцять тисяч, а тут вона коштує сто п'ятдесят. Е, відміняємо це, е, оголошення, йдемо далі. шістдесят дев'ять тисяч. Незрозуміло, чого вона так коштує, хоч доволі непогано, мені вже подобається кухня, як влаштована.
Вітальня. Ну ладно, там можна якийсь там косметичний ремонт доробити і все. Доволі непогано. Я би, якщо б от таку от квартирку, я би вже б, напевно, розглядав би. Но дуже странно, що чому вона коштує так мало. Доволі странно. сімдесят чотири квадратних метри. Ми от першу розглядали, там вона, скільки там було квадратних метрів? шістдесят, шістдесят п'ять, п'ятдесят вісім вроді. І вона коштувала сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят десь так. А тут шістдесят дев'ять. Ну ось, не знати чому, але ось ця квартирка мені от сподобалась, і вона коштує так не доволі нормально. Не знаю чому. Я, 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 якщо це дійсно така ціна, можна її подивитися, розглянути. Ну ладно, прийдемо до якогось іншого міста, просто подивитися, що тут і як. Тому що дивитися все в одному е, місці не дуже так і прикольно. Ой. Давайте подивимося, що тут, які міста можна. Я от розгляну, якщо розглядати е, міста типу Венеції, де я би точно не купляв е, квартири, тому що тут квартири, як ми знаємо, я вже був не, не один раз в Венеції. Е, я майже кожен рік туди їжджу, і квартири там по п'ятсот, по чотириста тисяч стабільно всі ціни. Тому я би туди точно б не, не поїхав і не б жив би там точно. Равенна, Ріміні, Річоне. Давайте, якщо можна, я хочу подивитися ось цю... Ой, куди це я зайшов? Не куди. Так, я хочу подивитися от в цьому от регіоні, якщо можна. О, непогано. триста п'ятдесят тисяч гривень. О, євро. Як на мене, вже непогано, тут якісь комашки. Паучки літають на мене. двісті тридцять п'ять. Непогано. двісті тридцять п'ять. Подивимося, що, що тут за таку ціну. Будинок, звісно, трішечки вже старенький. шістдесят квадратних метрів. Старенький. Вже видно по стелям, по як воно збудовано. Дуже маленьке. Щось воно дуже, напевно, маленьке. Тут е, дві кімнати чи три. От одну ми бачимо, дві. Не знаю. Ні. Мені вона не подобається. Не, не, тут вроді є гараж. Вроді є гараж. Але не знаю.
Ні, немає гаража. Е, відпадає. По-перше, ціна висока. Е, як на мене, дуже м, ма- мало квадратних метрів. І так як воно спроєктовано, можна, я дивився десь колись відео дуже багато, як показують, де з одної, е, з десять на десять робили там поверхи різні, там все вміщали, а тут вони якось так розмістили все, диван займає пів квартири. Не знаю, п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. Можливо, якийсь адвокат, е, або якийсь лікар в Італії її купить, який працює, наприклад, в Мілані, або якийсь, е, не знаю, агент по нерухомості, який продає квартири по мільйону. Вони точно живуть в якихось віллах. двісті п'ятдесят тисяч євро. триста вісімдесят, сто шістдесят вісім, ось, непогано вже. Вже можна десь на сто п'ятдесят зійтися, якщо поговорити з власниками, чи не через агенцію. А може навіть і більше. Я знаю людей, які, е, з ста вісімдесяти, е, придбали квартиру на сто двадцять. І тим більше, якщо квартира довго не продається, вони все понижують, понижують ціну до того моменту, коли, е, не скинуть дуже таку пристойну, е, суму. І, і тим більше, якщо спілкуватися з італійцями і мати дуже багато, е, людей знайомих, які, наприклад, катаються по всій, м, Італії, о, і вони спілкуються з, з багатьма людьми, розповідають, що дуже багато, е, людей, які, е, їм потрібна сума грошей, і вони продають, е, о, дуже швидко ці квартири. Е, ро-, продавали одну віллу за сто двадцять тисяч євро. Одну віллу з ремонтом готову. І я буквально розглядав, е, цей варіант для придбання, але, е, забрали квартиру. От прямо перед носом забрали, бо продавалися дуже швидко. І дуже шкода, дуже шкода. А прям будинок, власне, будинок, там два поверха було, е, три кімнати, е, було. І доволі непогано, доволі непогано. Не, не пам'ятаю точно, скільки квадратних метрів. Ну ось тут дивіться, сто сорок квадратних метрів, сто шістдесят вісім тисяч євро. Тут мо-, б-, кухня, балкончик є, де можна з сім'єю вийти там на вулицю, е, якусь вечерю робити, сидіти, можна тут столик поставити. Ну, мені оцей варіант подобається в Равенні. Е, Равенна, Ріміні, Річоне, от для мене ці регіони підходять, тому що там є робота для мене. Е, я як, е, працюю на кухню, там можна піти і в ресторани якісь, або в готелі, або в якісь шале на сезонні роботи. Там завжди є робота і можна, м, е, буквально там придбати таку квартирку. Непогане ліжко, вже стоїть дитяча кроватка. Напевно, якась сім'я вже, е, просто приїжджає, чи що, видно, якась молода сім'я з дітьми. Непогана дитяча кімната, будиночок такий.
З басейном є. За сто шістдесят вісім тисяч, якщо це все продається, можна, можна розглянути. Мені цей варіант подобається. Тут ще гараж є якийсь, чи типу хлів, де можна складати інструменти, які ніколи не знадобляться. Як на мене, ось це непогано. Мені, мені особисто цей варіант дуже подобається. сто шістдесят вісім тисяч. Далі розглядаємо по мільйон триста, звісно, тут п'ятсот квадратних метрів. Не знаю, за скільки років, е, століть я назбираю стільки грошей, щоб придбати ось таку квартирку. сто дев'яносто тисяч. Е, непогано, непогано. Якщо по, якщо поторгуватися, можна придбати за ем, достойну суму. Подивимося, сто десять квадратних метрів, сто дев'яносто тисяч. Непогано. Мені, мені оця от теж, теж квартирка подобається. Два поверха вроді, да? Одна ванна, без ліфта. Мені подобається. Можна заїжджати одразу ж і без ремонту. сто дев'яносто тисяч євро. Як на мене, непогано. Ну, яка різниця от між цією за чотириста дев'яносто п'ять і за сто дев'яносто? Квадратних метрів на дев'ять тут більше. Е, три поверха тут, дві ванни. Типа і за одного поверха, і за одну, однієї ванни стільки переплачувати в два рази. Ні, не буду. Потрібно вибирати такі варіанти, щоб вони були і економічно привабливими. Тому що якщо квартира буде коштувати сто п'ятдесят тисяч, сорок п'ять квадратних метрів дуже мало за сто п'ятдесят тисяч євро. Ладно, подивимося ще якісь інші, інші варіанти, подивимося щось. Тому що дивитися просто одні ті самі міста мені щось не подобається. Та біля Риму, Умбрія, Перуджа. Давайте подивимося, дуже багато людей розповідають, що на півдні можна знайти непогані міста. Давайте подивимося десь в районі. Е, ні, тут я не хочу жити. Тут я не хочу жити. Блін. Давайте десь ось тут. Ну, це потрібно... Має бути щось таке, щоб, щоб туди люди їздили чомусь. Чомусь їздили на якісь там атракціони Тоскана, Сієна.
Давайте ось от в цьому регіоні ще подивимося. Доволі непогана е, регіон, ось так от. Мені Тоскана дуже подобається. Я скільки був разів в Тоскані, проїжджав, і тут вже одразу ж бачимо, що квартира не, не недобудований будинок за сімсот дев'яносто тисяч. За двісті сімдесят. Мені ціна вже не подобається. Хоч, ну, напевно, ця квартирка дуже буде приваблива, але вона мені просто по ціні не підходить. Тому йдемо далі. Я нагадаю, що розглядаємо квартирки з більш приземленими цінами, десь сто п'ятдесят-двісті тисяч максимум. Ну тут вже в Тоскана нам показує, що ціни тут доволі непогано. Ну, тут сто дев'яносто вісімдесят, сто дев'яносто дев'ять тисяч, вісімдесят дев'ять квадратних метрів. Це непогано, до, до речі. Ну, щось ні, ні ремонта немає, всі меблі старі, є гараж, видно. Не знаю, вона мені щось не прива-, не приваблива. Вілла за мільйон п'ятсот п'ятдесят, ще одна вілла, ще одна вілла, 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 триста п'ятдесят, вілла, вілла, сто дев'яносто, апартамент, дев'яносто метрів квадратних. Ні, да йдемо далі. Па-па-па-па, сто десять. Давайте подивимося на сто десять. Ось непогане. Доволі непогано, мені вже щось таке більш таке, знаєте, тепло щось. От я дивлюся на це. Можливо, регіон трішки е, такий собі, але як квартирка сто, сто десять тисяч. Ні, доволі пусто. Доволі пусто, без ремонту, без туалета, без нічого. І давайте подивимося, де воно знаходиться приблизно, щоб ма-, мати собі на увазі. Біля Флоренції. Ні. Ні, я би б таку не взяв навіть і за сто десять. Навіть, навіть і за дев'яносто тисяч євро я би б таку не взяв. М, ну, давайте ще якісь подивимося регіончики. Так. Е, па-па-па. Блін, щось воно трішки. Так, давайте подивимося приблизно, приблизно Феррарі. От давайте ось, ось так от. Феррара і ось трошечки до Комаккіо зайдемо, і Кьоджа, ось так от, в такому регіончику, щоб недалеко від моря було, і щоб можна на якусь сезонну роботу там їхати недалеко. Щоб не дуже далеко від Венеції, бо я люблю їздити до Венеції. Аеропорт тут є в Болонії. Тобто ось цей от регіончик, як на мене, дуже непоганий. Робота, можливо, також в таких е, е, регі-, е, місцях, типу регі-, ресторанах, можна знайти. сто п'ятнадцять тисяч євро. Е, Феррарі. Так, е, що тут можна знайти? Одинокий, одинокий дом. Е, напевно, без ремонту, без нічого. Б-, фотографій максимально мало. Тут продають також, м, незрозуміло, це будинок чи це вілла, да, віл-, вілла. О, сто дев'яносто дев'ять тисяч. Вже ось цей от варіант мені щось більш подобається. Ну, сто тридцять вісім квадратних метрів. Чому і ні? Чому і ні? Ну, тут є майже все, все, що потрібно. Два поверхи. Для великої сім'ї чотири-п'ять людей ця вілла доволі непогано. Да, зробити якісь, е, докупити якихось меблів, зробити якийсь косметичний ремонт, м, можливо, ліжко змінити. Щось дуже три, три-чотири фотографії туалета, одно і те саме двері. На, навіщо дві двері фотографуєте? Давайте подивимося, де воно ще знаходиться приблизно. Адрія. Адрія. Ну, якщо зна-, якщо там знайти якийсь, м, на непогану зарплату, е, якийсь офіс, наприклад, або фабрику, е, я би розглядав би цей варіант. Потрібно також дивитися, де, де квартира далеко від міста чи недалеко від міста, чи є там, е, поблизу якась лікарня, якийсь магазинчик, е, Євроспін, Лідл, ось це все потрібно дивитися. Е, тому, м, якщо все це є присутньо, туди поїхати, подивитися по цій зоні, чому ні? Можна. Можна. Так. Е, па-па-пам. Ой, давай, давайте я ще один регіончик подивлюся і будемо закінчувати. Так, північ ми подивилися доволі непогано. В Мілані е, мої знайомі їздили недавно, я ще, напевно, не пов-, не, якщо не згадаю, я ще в попередньому відео розповідав, мої знайомі, сусіди їздили в Мілан на заробітки. Е, молодіжна пара, е, вона, е, продавець, е, в аптеці, е, забувся, як називається ця професія, а він, е, типу архітектор чи щось типу того. То роботи немає і майже всю зарплату віддавали на оренду, е, цієї квартири, де вони знімали. тисячу сто євро як мінімум, тисячу, тисячу сто в самому Мілані. Щоб заробити навіть тих дві тисячі і віддати половину, то навіщо так багато грошей витрачати? Звісно, Больцано я в-, був в Больцано ще, і в Мірану я був. Е, відео вже на каналі вже можете подивитися. Давайте подивимося більш центральну, е, Італію.
Ну, я біля Риму, щоб там щоб щось було, напевно, ні. Давайте. Ну, я знаю, що на пів-, півдні Італії дуже багато н-, квартир за малу суму. І звідти хороший старт починати, щоб працювати трішки мову підівчити, але щоб там жити і працювати все життя, ні. Давайте ось там, це, звісно, теж південь, але ось тут от можна біля Термулі, якщо знайти якийсь ресторанчик і там працювати, за сто двадцять дві тисячі вже. Тут ціни вже видно, що от південь там п'ятдесят, вісімдесят, тут вже от вже все в районі сто, сто тисяч. Ну ладно, там є от ми побачили, одна квартирка ми побачили за п'ятсот, ну тут все дев'яносто п'ять, от триста п'ятдесят, двісті, двісті тридцять. Тут якась нова побудова, напевно, от ще не, не збудували. сто вже готова квартирка. Зараз подивимося, яка, чи нам щось сподобається з таких варіантів. двадцять дев'ять тисяч, сто сорок п'ять тисяч, сто шістдесят п'ять тисяч. Не знаю, я от дивлюся навіть по тих цінах, і мені щось не... Ось ця, щось, напевно, щось може бути, щось може бути. Подивимося, чи це нормально щось. Мало фотографій, щось, мало фотографій, щось не хочуть нам показувати чотири, четвертий поверх. Ні, мені не сподобалось. Йдемо далі. шістдесят п'ять тисяч. Теж ні. Ні. Ось це от щось непогано. сорок п'ять, сорок п'ять квадратних метрів. Дуже замало за таку ціну. Тому йдемо далі. Тут з собаками гуляють, не будемо їм теж мішати. Давайте подивимося десь приблизно от в Перуджі, центр Італії, Умбрія, Перуджа. Подивимося, що тут, яка ситуація з квартирками. двісті вісімдесят п'ять тисяч. От чим центр, північ, це центральна Італія, північна Італія, все вони от двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят. От в районі таких потрібно розглядати. Но, о, сто тридцять дев'ять тисяч, п'ятсот квадратних метрів. сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот квадратних метрів. Це що?
Квартирка. Ну, звісно, потрібно дуже багато грошей на такий будинок. Так, подивимося, що тут на стінах ро- робиться. Що це, якась пліснява чи що, не знаю. Потрібно, звісно ж, дивитися на ці всі деталі, розглядати, їхати туди, дивитися. Ми так поверхносно все розглядаємо. Но я вже ж так на фотографіях подивився, мені вже не сподобалося. Там дуже багато плісняви є, немає ремонту. Навіть сто тридцять дев'ять тисяч можете потрапити на такі гроші, що потім або вас надують в контракт, або вас надують, скажуть, що ви так, а ви потім будете мучитися з ремонтом, зривати поли і так далі. Тому ось це якась під студію, можна на, на одному поверсі жити, на другу студію зробити, кухню, там ще для чогось. Непогано. Ну, двісті вісімдесят тисяч, звісно, це ціна не для мене. Йдемо далі. Давайте ще якусь одну квартирку так розглянемо і все. І будемо на цьому закінчувати. дев'яносто квадратних метрів, сто сорок три тисячі євро. Ось ця квартирка. Подивимося, хтось займається спортом, для школи, наприклад. Якась або дитяча, або це вже, напевно, спальня. Два ліжка, вікно є. Та-та-та-та. Ще одна кімната. Одна ванна, кухня. Кухня маленька. Якщо ще, ще якась територія є біля цієї, цього будинку. Ось в такому райончику. Де цей райончик знаходиться? В Перуджі знаходиться цей райончик. Я не знаю. Є от якісь готелі, ми можемо бачити, недалеко от Коп є магазинчик. Готель, ще один готель. Парк, можна погуляти. Ну, звісно, якщо ви працюєте, наприклад, в якомусь аеропорту, і ви стюардес чи стюардеса. Якщо тут є якийсь, якась фабрика на тисячу шістсот — тисячу сімсот євро в місяць зарплата, можемо розглядати. Но доволі непогано. Нагадаю, скільки вона коштує: сто сорок тисяч дев'яносто квадратних метрів. Якщо цей ре-, потрібно дивитися, якщо цей, е, регіон ще благополучний, сусіди які чи нормальні. Як на мене, це непогана квартирка. Поторгуватися сто тридцять — сто двадцять забираємо.
Ну, це от мій вердикт. Ну, я думаю, на цьому все. Дякую, що подивилися це відео. Будьте здорові і щасливі. Ну а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!